Привіт, друзі! Я вас вітаю, вже майже зима. Сьогодні у нас десяте листопада, ну, але ще тепло більш-менш, слава Богу. Ось, і це мій гірчак, сахалінський варієгата. Ну, зараз то понятно, що вже не певно, що він варієгата чи сідерата, чи чи яке-небудь вообще. А це тому, що е, цей красунчик зараз <laughs> е, красивий навіть тому в своїй смерті. Він обмерз, бачите, і так буде стояти всю зиму. Подивіться, які в нього красиві стебла. Ніби справжній бамбук. Тут ось в мене він росте. Е, бачите, ось він цвів. В наших умовах е, він не зав'язує насіння, тому що рано приходить холод. Е, плюс до всього в нього немає з ким, тому що те, що росте в мене дублікат, там ще один кущ, то він його, ну це частина його, тобто нема з ким запилюватися. Хоча, бачите, ось були спроби зав'язати якісь насіннячка, але таке, це просто. До речі, ви знаєте, що гірчака найближчий родич — це гречка наша. От так, бачиш, так живи і думай, хто ти, гречка чи гірчак. А як бачите, він не агресивний. Така величезна рослина. І немає майже, ну, ось там тільки мене пішов маленький пагінець. От. І тому варігатні сорта, вони менш агресивні, чим е, відповідно видовий гірчак, тому що о, видовий це е, горець або гірчак сахалінський, це страшно, звісно, він скрізь заростає. Але, як на мене, якщо у вас є якийсь е, шматочок е, вашого простору, треба закрити, там, ну, у вас величезний сад, то просто це ідеальна рослина. Ось. Е, у мене є е, там ось гілка, яка була така майже як півгоріха оцього. Дуже здоровий, такий красивий, собі у нього листя таке красиве бежеве, персикове, зелене. Ми подивіться, у мене на каналі там ще є відео з ним. Коротше, дуже красивий, бажаний. Мене люди часто запитують, але кажу, ну, він наростає повільно і мало де. Тому ось буквально тут у мене був пагінець, я собі кущ хотів зробити дублікат, але тут виросла в мене береза пурпуре. <laughs> Тут росте в мене калина, він дає тінь спеціально для, от, для гортензії Runaway Birds. Не Birds, а Bride. Типу, ну, наречена втікачка. Тут у мене ще росте теж якась саріса варігатна. Тут має цікавий далекосхідний бузок. А там він росте в мене сніжноягідник <laughs> величезний. Коротше, друзі, отак ми з вами і познайомилися з гірчаком цим. Подивіться, у мене гарне дуже відео про нього є на каналі. Ось, тому вирощуйте, любіть гірчаки. Побачимось, па-па.